Дев'ять безглуздих міфів Росії про Полтавську битву. Міф номер 1. Гетьман Мазепа зрадив московського царя Петра І. Петро І звинуватив Мазепу у тому, що він изменил нам, великому государю, без всякой данной ему к тому причины и переехал к королю шведскому. Насправді ж гетьман Мазепа вирішив піти на союз із шведським королем, щоб вберегти Україну. У листі до Івана Скоропадського Мазепа писав, що ворожа нам здавна московська сила без жодного з нами погодження почала забирати собі міста, а народ бажає навіки віддати в рабство. Міф номер 2. Мазепа прагнув віддати Україну на поталу Польщі. Петро І звинуватив Мазепу у тому, що він підписав договір з королем Польщі Станіславом Лещинським. Але насправді жодної письмової угоди не було. Це була лише легенда. Міф третій. Україно-шведського договору не існувало. Насправді ж Мазепа та Карл XII підписали у жовтні у 1708 році воєнно-політичний договір. На жаль, оригінал не зберігся, бо після Полтавської битви шведи знищили важливі документи, щоб вони не потрапили до рук ворога. Четвертий міф: анафема Мазепи – покарання гетьмана-відступника. Згідно з офіційною заявою на Всесвітній раді, Вселенський патріархат не визнавав канонічною анафему, яка була накладена на Мазепу. П'ятий міф: більшість українців підтримали не Мазепу, а Петра І. Насправді ж, той час був справжнім тріумфом політики Івана Мазепи. Під зверхньою владою гетьмана Мазепи з'єднувалася знову велика частина української території – Лівобережжя, Правобережжя і Запоріжжя. Шостий міф: в Україні проти шведів розгорталась партизанська боротьба. Насправді ж цю партизанську боротьбу вели не українці, а безпосередньо московська армія. Це було зроблено для того, щоб нібито показати, що український народ підтримував російського царя, а не шведів. Сьомий стосується легенди про звернення Петра І до воїнів перед генеральною баталією. Насправді ж цю промову для мальовничості пропаганди про непереможну царську армію виголосив не Петро І, а написав пізніше Феофан Прокопович. Восьмий міф – вишенька на торті. І цей міф звучить так: Полтавська битва – велика перемога Росії. Цар особисто відредагував перший план баталії на свою користь, редагував книги, присвячені битві тощо. І останній міф – перша українська політична еміграція – це жалкі банди казацьких сторонників Мазепи. Так прибічників Мазепи назвав російський історик Микола Молчанов. І це є абсолютно недоречним. Бо разом із Карлом XII та Мазепою у вигнанні у Бандерах опинилося військове керівництво та багатотисячне військо запорозьке. Такий військовий контингент важко назвати тими, ким називають їх пропагандисти. Друзі, тож якщо не хочете вестись на різноманітні історичні міфи, підписуйтесь на нас на національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Будемо вчити історію разом!